У Чернігові вперше створили накладку на протез за допомогою 3D-друку. Цей проєкт стартував у середині березня на базі Національного університету «Чернігівська політехніка» за ініціативи громадської організації «Повернемо свою історію». Тоді двоє чернігівських ветеранів відгукнулися на таку ініціативу волонтерів та прийшли в 3D-лабораторію, аби їхній протез просканували та в подальшому створили накладку.
Вона повністю відображає контури ноги і таким чином немає відчуття дискомфорту і немає відчуття, що людина без кінцівки.
По-перше, це буде естетично гарніше виглядати. Вже я зможу одягнути штани, і люди, які не знають, що я на протезі, не помітять навіть, що я хожу якось не так, як інші.
Наразі накладка майже готова. Як зазначає Євген Смага, треба лише дещо змінити дизайн.
Ми тестуємо проміжну модель накладки на протез. І, в принципі, вже на фінішній прямій, скажімо так, зараз проходять заміри і остаточні виявлення тих моментів, нюансів, які були невідомі на першочерговому етапі.
Це вже не перша примірка. Я вдруге на примірці, але з кожним разом виходить модель все краще і краще. Це мені вже більш, скажімо так, схоже на мою здорову ногу.
Така накладка на протез дещо складніший елемент 3D-друку, оскільки в її створенні є безліч нюансів. Зокрема, вона має бути зручною для людини.
Досить таки цікава робота, з такими ми раніше не стикалися. Чим цікава, це досить складний елемент. Не дуже зрозуміло, які навантаження будуть на цей елемент. Тобто тут дуже-дуже спірне питання зараз, з якого саме матеріалу робити, які товщини ми можемо дозволити собі, яку вагу можемо дозволити, що не можемо. Тобто питань дуже-дуже багато, навіть питання щодо кольору. Тобто ми намагаємося одразу зробити з пластику певного кольору.
Волонтери не сумніваються, що попит на накладки в Чернігові буде, оскільки раніше в місті їх не створювали, а вони вкрай необхідні. Завдяки їм можна не лише імітувати втрачену кінцівку, але й зробити з цієї накладки справжній витвір мистецтва, обравши будь-який дизайн.